І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новенький середній танк восьмого рівня ка пе зе шістдесят вісім пе. Німецька СТшка має деякі певні свої унікальні форми, як ви можете це побачити. Тож, давайте пройдемося по основним характеристикам. Для початку бачимо, що екіпаж цієї машини складає чотири особи: командир, навідник, механік-водій та заряджаючий. По основним модулям саме цікаве це у нас гармата. А гармата у нас сто двадцять міліметрів, середньою разовою шкодою у чотириста одиниць та пробиттям основним бронебійним двісті тридцять та преміум снарядом кумулятивом маємо пробиття в триста одиниць. Фугас пробиває шістдесят міліметрів, середньою шкодою п'ятсот п'ятнадцять одиниць. Е, в принципі, бачимо, заряджання гармати у нас показує п'ятнадцять секунд, середня шкода в хвилину складає тисячу шістсот одиниць. В принципі, це, чесно кажучи, низький показник, так би мовити. Але, для прикладу, порівняння у нас. Це у нас перша колонка, танк взагалі без спорядження та перків. Друга колонка — це встановлено досилач звичайний, загартування та турбіна. І третя колонка — це вже встановлено все бонове обладнання. Тож, як бачимо, при звичайній, при звичайному обладнанні можемо розігнати Д П М до тисячі дев'ятсот вісімдесяти одиниць шкоди на хвилину, а з боновим обладнанням до цілих двох тисяч шістдесяти. В принципі, час зведення у нас непоганий, одна ціла вісім десятих секунд. Точність складає нуль цілих три десятих на сто метрів. По бронюванню бачимо, корпус у нас має дев'яносто тридцять двадцять і бронювання башні у нас, до речі, на п'ять міліметрів в лобовій частині менше, ніж сам корпус.
Ну, як бачимо, огляд це без оптики можемо розігнати до чотириста тридцяти дев'яти метрів. Якщо ж... А тепер давайте докладніше розглянемо бронювання цієї машини. Встановлюємо бронебійний снаряд, пробиття двісті тридцять аналогічне цьому танку. І дивимось проекції, куди ми зможемо і як його пробити. Як бачите, зеленим у нас підсвічується те, що у нас в більшості випадків буде гарантувати пробиття. Ця передня деталь має лише двадцять міліметрів складає і рахується як екран цього танку. Як бачите, броня плюс екран всього складає п'ятдесят міліметрів, то від артилерії ця машина буде страждати. В лобовій частині в корпусі бачимо, місцями доходить до ста вісімнадцяти міліметрів В Л Д, і А Н Л Д у нас має приведену броню в районі ста сорока. Під кутом, як бачимо, в деяких місцях досягає позначки сто вісімдесят п'ять міліметрів. Борта у нас, до речі, дуже слабенькі. У лобовій частині башні разом з маскою гармати місцями маємо навіть дуже високі показники двісті тридцять дев'ять, двісті сорок. Тут навіть доходить до чотирьохсот міліметрів, але в принципі башня сама по собі має певні уязвимі місця. Можна сказати, що це у нас танк навіть дуже легко броньований. Цей, так би мовити, ковш майже ніякої ролі не грає зі своїми двадцятьма міліметрами. Ось так сам танчик виглядає. Являється преміум танком. Тож, дякую всім за увагу. Дякую, що дивились, ставте лайки. Всім гарного та мирного над головою.